Вітаю вас, глядачі і підписники нашого каналу. Е, можливо, ви бачите мене вперше, і я представлюсь, мене звати Сергій Галицький, я керівник Центру терапії залежностей. Знаходимося ми в місті Хмельницький. Я і моя команда, <laughs> як то говорять, будуємо якісний терапевтичний процес, в умовах якого мають можливість одужувати залежні люди. Також проводимо велику роботу з родичами залежних людей. То люди одужують сім'ями і повертають собі спокій в сім'ю, і залежність стає для них минулим завдяки тій програмі, розробленій нами. І якщо ви родичі залежних людей і ще не підписані на наш телеграм-канал, то обов'язково зробіть це, посилання або в описі профілю, або в описі під цим відео. І там ви поступово будете отримувати інформацію, яка буде змінювати ваше мислення, ваші переконання, потім ваші вірування, і вже буде мінятися ваша поведінка на більш ефективну у взаємодії з залежною людиною. Тому обов'язково приєднуйтеся і спостерігайте, і слідкуйте за інформацією. От, сьогодні хочу поговорити з вами про таку, на таку дуже, можна сказати, гостру тему в нашому середовищі. Це реабілітаційний центр як бізнес-проект. Тобто часто можна почути, той, хто займається реабілітацією, може почути в свій бік якусь претензію, що ви там заробляєте гроші на залежних людях і так далі. Я хочу цю тему зараз обговорити і подивитися на неї, в принципі, з різних сторін. Я сам колись одужував в реабілітаційному центрі близько десяти років тому, і також перший місяць тим мисленням, з яким я поступив до центру, я підраховував, скільки, наприклад, людей, помножив їх на скільки коштувала тоді оплата, мав якусь суму і е, собі так думав, що це стільки саме заробляють, знаєте. Потім, звичайно, в процесі одужання якось фокус уваги з цього змістився, це ж це залежить від мислення, що людина бачить, що вона там, на, на що націлена її увага. Змістив більше на своє одужання, на свої внутрішні зміни, з вдячністю відносився до того місця, і мене цей елемент взагалі перестав хвилювати. Але потім уже в процесі там якогось росту по ієрархії, по служінню, потихеньку мені почали відкриватися якісь закриті до цього моменти стосовно розходів, стосовно витрат по реабілітації. І мені ставало все більше і більше все зрозуміло, що воно, куди йде і чому воно стільки коштує. Зараз вже півроку я як власник реабілітаційного центру, і всі ці моменти по приходам і розходам всі проходять через мене, і, звичайно, я ще більше став розуміти, на що потрібні вкладення в цьому процесі. Ну, а так, вам чисто для розуміння готовий поділитися. Наприклад, скільки коштує зараз оренда, оренда такого будинку, який ми орендуємо, а ми орендуємо зараз два будинки для реабілітації, для ресоціалізації. Можете приблизно прикинути, скільки коштує комунальні послуги, особливо в сезон отоплення, скільки коштують зараз продукти для того, щоб накормити таку кількість людей, потрібно все купити. Скільки коштують якісь хозпотреби, які кожного місяця виникають, щось потрібно замінити, щось потрібно докупити, щось потрібно відремонтувати, десь потрібно зробити якийсь ремонт. Скільки потрібно фінансів для того, щоб виплатити зарплати людям, які займаються з залежними людьми, скільки там податки, наприклад, скільки потрібно відсотки повернути в деякі місця, хто в темі, той дуже добре зрозуміє, скільки потрібно витратити на рекламу, на просування там реклами, тому що звідкись ж потрібно, щоб люди поступали. І коли зводиш в кінці місяця ці всі моменти, то там залишаються фінанси для того, щоб розвивати себе, навчати себе, навчати колектив і вкладати в подальший розвиток. Я на сьогоднішній день, якщо чесно, їжджу на автомобілі, який я купив не за гроші, зароблені в реабілітації, а ну, після смерті батьків там залишився спадок, і ми його з сестрою розділили, і я взяв фінанси і купив собі автомобіль, проживаю зараз в невеличкій квартирі, ми ще навіть після одруження з Юлією Вікторівною не можемо з'їхатися. І це не для того, щоб якось пожалітися, чи, чи там, щоб я якимось хорошим здався. Я просто про те, що дійсно, якщо відноситися до реабілітації і вкладати в її розвиток, гарно відноситися до співробітників, щоб ніхто не був ображений, і створювати дійсно якісні терапевтичні умови, то це далеко не найкращий бізнес. Якось підійшла до мене одна людина, яка має фінанси, він бізнесмен, і він запропонував відкрити ще один центр, будинок, він готовий вложити гроші з бізнес-сторони. Я його відговорив, я не готовий за це братися, тому що якщо до цього підходити саме таким чином, це не дасть ніяких результатів і це не дасть тієї фінансової якоїсь користі, того якби вихлопу, який би людина хотіла. Реабілітаційний центр – це далеко не найкращий бізнес-проект, і я підготував п'ять аргументів стосовно цього, якщо хтось хоче відкрити реабілітацію саме зі сторони бізнес-проекту, то потрібно буде ці всі речі враховувати. Хоча до слова бізнес і взагалі до такого явища я відношусь доволі таки непогано. Я рахую, що люди, які з серцем відносяться до якихось своїх бізнес-проектів, то ну, чому вони не мають заробляти на цьому кошти? Взагалі це наш такий менталітет, не знаю, звідки воно там взялося, але типу бізнес, що це щось погане, хтось хоче на тобі заробити, хтось хоче тебе обманути там. І це взагалі ну, неправильно. Всі західні бізнес-школи говорять про те, що ціль будь-якого бізнесу має бути в глобальному такому варіанті – це покращити життя людей, покращити взагалі цей світ. Кожен бізнес має свою якусь місію, має свою стратегію розвитку, має своє якесь бачення, має свої цінності. Ту цінність, яку ти даєш цьому світу, зазвичай це дорівнює тому заробітку, який ти заробляєш. Тому якби створюючи цінність для людей, це і є бізнес, і будь-який бізнес, навіть якесь кафе, навіть якась кав'ярня, будь-який бізнес, якщо він правильно побудований, виходячи з цього такого відношення, що я хочу, щоб люди насолоджувалися кавою, їжею, щоб вони почували себе добре, комфортно, приходили, відпочивали. Якщо це було для мене ціль, вона, звичайно, буде давати якби гарний заробіток і гарні гроші, і він буде розвиватися, такий бізнес. От, але в свій час я також отримував такі якісь претензії в цьому сенсі, там, типу, що ти заробляєш, ви заробляєте кошти на нас, там, і так далі. І це, чесно кажучи, мене трішки травмувало, і ну, є якась перешкода мені відносно цього, тому що якось так сформувалося таке якесь бачення, що якщо служіння, то воно не має коштувати гроші. Якщо ти береш за це гроші, то це вже тоді не служіння. І саме тут я хотів би, якби, щоб було якби правильне розуміння у всіх, що людина, яка присвячує своє життя, весь свій час, витрачає весь свій ресурс на яку, якусь справу, то, звичайно, вона має бути і гарно одіта, і добре їздити, і добре жити, і гарно відпочивати. Це має бути. Тим більше, якщо людина вкладається в свій розвиток, в своє навчання і покращення е, саме своєї діяльності. Тому, якщо хтось хоче такий бізнес, е, будь ласка, враховуйте ці моменти. По-перше, в основному це клієнти. Ні в кому не в образу, але потрібно розуміти, що це сім'ї вже травмовані, як співзалежні, так і залежні люди. Вони зі своїми характеристиками, зі своїм таким характерним відношенням взагалі до життя, до того, що відбувається. Співзалежні часто це травмовані люди, які вже побиті, які розчаровані, які, які вже десь там бояться, щоб їх обманули, які бачать у всьому підвох, до яких тяжко війти в довіру, показуючи свої дійсно благі мотиви. Залежні – це егоцентричні люди, які хочуть, щоб все було і нічого за це не було, чи в більшості це люди, які не хочуть брати відповідальність і так далі. І з такими людьми насправді тяжко працювати, тяжко взаємодіяти, доводиться, ну, якби часто доказувати, що їм потрібна десь там допомога там і так далі. І тяжко працювати взагалі з мисленням наших клієнтів, тобто там багато різних різного заперечення і багато різних обмежуючих переконань. По-друге, це часто вже фінансово виснажені люди, і планку оплати реабілітації далеко не піднімеш, намагаєшся балансувати, щоб у людини все-таки була можливість лікуватися навіть у тих людей, у яких вже дійсно тяжко з фінансами, тому що пройшли якісь уже свої кола, розтрати, витрати, наслідки вживання, борги, якісь інші способи лікування, які на які витратили багато коштів, а вони не дали результатів. І потрібно розуміти, що це дійсно виснажені люди, тому реабілітацію, планку оплати реабілітації сильно не піднімеш. Звичайно, є різні реабілітаційні центри з різними цінниками, але я вважаю, що конкретно ми, ми даємо набагато більше цінності, ніж те, скільки коштує реабілітація, навіть після от нещодавнього підняття цін. Третій аргумент – це те, що це сфера діяльності, яка не є юридично захищеною, немає якоїсь конкретики в цьому сенсі. Постійно балансуєш між законністю, між мораллю. Дуже тяжко планувати щось надалеко, тому що є різні випадки, буває, хто захоче тебе закрити, той тебе закриє, і ти нічого не докажеш. Буквально вистачає там якоїсь одного, однієї якісь ситуації в центрі, і цього достатньо для того, щоб поставити, понакидати палок в колеса. Це вже проходили, і тому, ну, якби тяжко щось планувати, тяжко бути впевненим в завтрашньому дні, поки що воно на такому рівні, як зараз є, надіємося на краще. Четвертий аргумент – це те, що співробітників для реабілітаційного центру не знайдеш на робота крапка ю а, Тобто по об'яві не приймеш на роботу, їх потрібно з самого маленького взращувати, починаючи від консультанта, він має пройти всі етапи, саме закваситися в, в цій конкретній програмі одужання, стати принциповим, вірити в те, що він робить. Об'єднані мають бути однією ідеєю, бажанням допомагати, вплинути якось на свідомість людей, позитивно розвиватися і так далі. І ці всі речі, ці всі цінності, ці всі принципи в них потрібно вкласти і потім допомагати їм рости в цьому всьому, отримуючи свій досвід, навчаючись, розвиваючись і так далі. Це починаючи з консультанта, але це також стосується і психологів. Ми перепробували різних психологів, незалежних, з різними підходами, психотерапії. І це все не дало ніякого результату. Тобто психолог має бути взрощений під процес реабілітації, під ці нюанси, він має знати і розуміти взагалі концепцію хвороби, знати е, аспекти роботи е, саме з залежними людьми, ну, от, мотиваційного консультування, групової терапії і саме під такі особливості саме таких людей. Тобто сам психолог також може, має бути взрощений в реабілітаційному процесі. І це також стосується і психіатрів, тому що ну, часто я спостерігаю таке, що людям з різ-, там, з інших реабілітаційних центрів психіатри призначають таке лікування, яке взагалі не сопоставляється з психокорекцією. Тобто глушаться люди, повністю відмовляють, ну, відмовляють у них будь-які почуття, вони не буйні, вони, в принципі, послушні, все, але ніяких змін в плані психокорекції в них не відбувається, тому психіатр на центрі має враховувати аспекти програми одужання. Тобто людина, навіть якщо вона буде емоційна, навіть якщо її періодично буде пошатувати, вона все рівно має бути включена в процес і бути повноцінним учасником цього процесу, щоб цей енергообмін відбувався і вичищав її, цю людину, і змінював її. А препарати, буває, назначають такі, які повністю блокують і не дають людині можливості саме бути повноцінним учасником. На нашому досвіді все люди до кінця реабілітації перестають приймати препарати, навіть ті, яким ставили такі діагнози пожиттєво і говорили, що ось цей набір таблеток там із десяти штук в день – це те, що має бути до кінця твого життя. От, звичайно, до всього цього підходиться з розумом, психіатри дивляться, от, призначають, коригують і так далі, але обов'язково з урахуванням того, що відбувається в реабілітаційному центрі. Тому співробітники – це дуже цінно, команда взагалі це дуже цінно, команда служителів, вона відіграє дуже величезну роль взагалі в атмосфері в центрі, в процесі одужання, і ти їх не знайдеш ніде на об'яві, ти не зможеш його взяти з іншого реабілітаційного центру. Це має бути от іменно взрощено саме в цих терапевтичних умовах, і в цьому є також складність, тому що все-таки це також залежні люди, іноді вони розмінюються на якісь матеріальні речі, спішать кудись, біжать кудись. І такого, щоб там співробітник був п'ять років, сім років працював в якості там консультанта, наприклад, на центрі, розвивався і підвищував свою якість, своїх послуг, це дуже велика рідкість. Часто там два-три роки доходять, потім йдуть, типу, отримали все, що хотіли від цього, типу, з егоїстичних якихось мотивів, і все, і йдуть. Тому співробітники — це якби команду дуже тяжко зібрати для якісного терапевтичного процесу. І останній наступний аргумент, що взагалі в бізнесі люди пропонують якісь швидкі результати, тобто ось ви зараз звернетеся до нас, і ми швидко вирішимо вашу проблему. І тут цього не скажеш в реабілітаційному процесі, не пообіцяєш позитивних якихось емоцій, особливо на початку. Звичайно, з часом приходить все те, що було заблоковано вживанням, що було заблоковано одержимою думкою співзалежних по відношенню до залежного. Це все приходить, приходить радість і щастя в життя, але для цього потрібно подолати оці етапи звільнення через біль, і біль, вона це невід'ємний елемент самого одужання, примирення людини, людині з реальністю, погляд в самого себе, визнання своїх помилок і так далі. І це невід'ємний, невід'ємна частина одужання, і пообіцяти позитивних і швидких результатів ми не можемо. Тому якби потрібно розуміти, що якщо ви їдете і стаєте на шлях одужання, то це потрібно відміряти собі рік, два постійної роботи над собою. Перші гострі періоди проходять, потім дуже багато позитивних сторін в процесі одужання, але от швидкого результату пообіцяти ми не можемо, і це також якби мінус як для бізнес-проекту реабілітаційного. Не дивлячись на ці всі аргументи, радує те, що в принципі реабілітація, якісна реабілітація, вона все-таки існує. І я вірю, що вона трансформується, вона еволюціонує в нашому світі. І я намагаюся відігравати в цьому також позитивну роль, висвітлюючи якісь моменти, якісь елементи без осуду, знаєте. Тому що, ну, я, наприклад, з одного боку, я засуджую взагалі реабілітаційні центри, які націлені лише на заробіток, таких також хвата, вистачає, їх дійсно багато, аби оплату отримати, аби найбільше видаїти, але це все відчувається в процесі роботи з такими людьми. Відчуває, людина відчуває наміри і відчуває, що десь є якісь маніпуляції і так далі. Це все існує, і дуже шкода, що воно існує, але багато центрів, які з позитивними намірами займаються, відносяться до цього як до служіння, не дивлячись на ці всі якби аргументи, які я навів перед цим. І надіюсь, таких центрів буде ставати все більше, все рівно попереду нас чекають великі зміни в реабілітаційному світі, і до них потрібно бути готовими, тому що ну, до них просто потрібно бути готовими і покращувати свою якість, переходити, еволюціонувати. Я засуджую той бік також, там, де люди, співробітники не розвиваються, не прагнуть до кращого, виправдали свою якусь таку поведінку, своє якесь таке положення в реабілітації, в підході і не шукають кращих вдосконалень якихось для себе. Я розумію, що хтось може бути на якихось початкових етапах, і це нормально, що отримує якийсь досвід, але прагнути потрібно до кращого. Тим більше, що зараз дуже багато вже таких можливостей є навчатися у людей, які досягли вже успіхів в цьому, які розуміються і знають, і так далі, і покращувати якість. Тому, якщо ви хотіли такий бізнес і заробляти такі гроші, як заробляємо ми, приєднуйтеся, проходьте всі наші етапи і, будь ласка, добро пожаловать, як говориться, в реабілітаційний світ нашої країни. Готовий почитати ваші коментарі стосовно цієї такої гострої, можна сказати, теми, там, де є гроші, там завжди, завжди гостра тема. Можливо, є якісь питання, можливо, є якісь суперечливі моменти, також готовий обсудити і обсудити і обговорити. А зараз поки, якщо я був чимось корисним, поставте обов'язково лайк, напишіть свій коментар, можливо, перерепостите це відео, нехай подивиться ще хтось його. І всім дуже дякую за увагу. Звертайтеся за допомогою, якщо вам потрібно. Дякую.